Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Нещодавно з конвеєра зійшов 100-тисячний електромобіль від автобренда Zeekr. Він, до речі, належить концерну Geely. Такого показника молода компанія досягла за 548 днів з моменту початку випуску своєї першої моделі – електроліфтбека Zeekr 001. А ювіляром виявилася друга серійна модель – мінівен Zeekr 009. Зазначимо, що він розроблений повністю з нуля і поставлений на конвеєр протягом лише другої половини 2022-го. Електромотори у 009 такі ж, як і у першої моделі марки – електрокара Zeekr 001. Це один електродвигун потужністю 200 кВт або 272 кінські сили, або два електромотори, які в сумі видають 400 кВт або 544 кінські сили. Можна вибрати батарею ємністю 116 та 140 кВт годин, а пробіг на одному заряді відповідно 702 та 822 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Також цікаво, що в цьому мінівені на ринку дебютувало третє покоління акумуляторів лідера ринку компанії CATL. Як ви зрозуміли, зараз з конвеєра сходять лише дві моделі Zeekr, але вже цього року розпочнеться випуск паркетника Zeekr X. З третім електрокаром компанія має намір вийти на європейський ринок, причому вже до кінця цього року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. У квітні на автосалоні у Шанхаї представлено ще одне серійне електроавто від шведського бренду. Свою другу серійну модель в автомарці Polestar класифікують як SUV-купе. Насправді ж це не кросовер і не хетчбек у традиційному розумінні. У моделі є одна особливість, що її виділяє – авто не отримало заднього скла. Це дозволило зробити відокремлений від салону багажник із величезним отвором. Тому новинка Polestar 4 швидше займає положення між ліфтбеком і фастбеком, ніж є кросовером з лініями купе. Четвірка має колісну базу без 1 мм 3 метри, а загальна довжина авто 4 метри 84 сантиметри. Кузов отримав безрамкові двері та скляний дах без зсувної секції. За доплату скло може бути електрохромним, тобто зі змінним ступенем прозорості. Передбачені колеса діаметром 20 або 22 дюйми. Зрозуміло, що цей шведський електромобіль побудований на китайській модульній платформі SEA, яка використовується в багатьох авто концерну Geely. Polestar 4 в базі має пружинну підвіску, а пневмобалони запропоновані у вигляді опції. У моделі немає управління вектором тяги, задній двигун надає руху колесам через звичайний диференціал.
Задньопривідний Polestar 4 має один електродвигун потужністю 200 кВт або 272 кінські сили. Повнопривідний електрокар видає загальну потужність електромоторів 400 кВт або 544 кінські сили. Така модифікація може розігнатися до сотні за 3,8 секунди. За доплату запропоновано пакет Performance, який включає переналаштоване шасі, передні гальма Brembo з чотирипоршневими механізмами та золотистим декором. Обидві модифікації отримали літій-іонну батарею ємністю 102 кВт години. Паспортна дальність ходу згідно з циклом WLTP 600 км у одномоторної версії та 560 у повнопривідної. Для цього Polestar передбачено автопілот другого рівня. У його розпорядженні 12 камер, 12 ультразвукових датчиків та один радар. Салон четвірки оформлений у дусі мінімалізму. На передній панелі є екран приладів діагоналлю 10 дюймів, а тачскрін медіасистеми витягнувся на 15 дюймів. Також на допомогу водієві працює і проекційний дисплей. Фізичних кнопок у салоні майже немає, але є дзеркало заднього виду, яке відображає, що відбувається у салоні. Це дзеркало має вбудований екран, на який передається зображення з камери заднього виду. Вона встановлена на даху та неоціненно корисна, враховуючи відсутність заднього скла. Ще в салоні варто виділити задній диван з регулюванням нахилу спинок та окремим сенсорним екраном для керування мікрокліматом та іншими налаштуваннями. За активну безпеку відповідають 9 ейрбегів різного типу. Сходити з конвеєра Polestar 4 буде лише у Китаї. Старт виробництва заплановано на осінь цього року. У листопаді розпочнуться продажі в КНР і лише наступного року заплановано експорт. Орієнтовні ціни від 60 тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.